Друзі! З вами я, Єгор, і сьогодні я вам покажу, як грати за охоронця у грі в кальмара. Перше, вам треба накопити. Коротше, давайте зараз не про це. Натискаємо на оцю кнопочку, там на який мальований охоронець. Натискаємо потім на охоронця. Потім, якщо у вас є 849 робаксів, то ви зможете завжди бути охоронцем. А зараз я заплачу з цією валютою. У мене є 3 мільйони. Натискаємо. Все, ми натиснули. Тепер виходимо і можемо зайти ще раз. Добре. Ось, у нас тепер стоїть тут галочка. І це означає, що ми будемо охоронцем. Давайте поки почекаємо. Ми охоронцем будемо не лише там, де кукла буде, а багато разів. І тому я вам покажу, як за нього грати, хто не грав. Ну і передав зрозуміти, як зробити так, що грати. І ще ви можете стати фрутменом, але фрутмен, попереджаю, дорожче. І за робакси теж дорожче. Просто заплатити 2499 робаксів, тобто 2500, то це просто моя мрія бути завжди фрутменом. Я просто обожнюю це. І зараз нам тут покажуть на цій дошці, що ми будемо з охоронцем. Ось, мабуть, я. Там охоронець був намальований. Іншим гравцям, які не охоронці чи фрутмени, показують інше. Ви це знаєте. А охоронцям саме це. Все, та-дам! Я охоронець. У мене є оружка. Не хвилюйтесь, вона безкінечна. Так, а ну ша в класі. А ну тишина в класі. Я найкращий вчитель, скажіть. Вчитель з невідомою особою. За ручкою взагалі найкращий. Чекаємо.
Перший раунд це, як завжди, кукла. А вже на четвертому раніше була карусель, але тепер ні. Так, це не те. Ось о, снайперка. Так, ось ми справді охоронець, але я не хочу бути тут. Я хочу бути в інших дверцятах. Я хочу бути ось тих, наприклад. Так. Я охоронець 3000. І в мене тепер, як бачите, 1 мільйон залишився. А мало залишитися лише пів, хоч у мене було. Так, попадаємо в цьому і всього все. Його вбив інший охоронець. Тут ще хтось є? Так, нікого. Нікого. Ну, це зараз всі пройдуть. Так, я вже націлюсь на цього челікса. Треба краще десь тут. А, вона пройшла. А, там ще один є. Який же лошпет він останній. О, я навіть так вилізти не можу. Хотілося б йому ось так в сраку. Бам! Хе-хе. Усе. Да, усе. Так, зараз подивимось. Ні, я єдиний охоронець. Дивно. Так, що? Мені теж дають бабки. Поняли? Мені більше, ніж вам. Ха-ха-ха. До речі, тепер тут кожен день дають нагороди, типу гроші. Ось цю валюту. О, я тут ніколи не програвав, якщо чесно. Я вас не обманю. Не знаю, як вам, але мій улюблений. Це третій раунд. Третє випробування. Ну, це другий там, де треба печиво вирізати, а наступний ви побачите. Як бачите, я тут не один раз лише там. Угу.
Ти що, посадити вирішив? Ну, гаразд. В дупу стрельнути. Як це вони вже пройшли, альо? Вам що там трикутник повипадав? А ні, це і працюю. Зараз в дупу стрільну. Ага. Якось ніколи мені, що я тут єдиний охоронець. Що не так довго? Я хочу когось вбити. Серйозно? Чому так тихо? Чому ти тут стоїш? До речі, він відрізняється від мене. До речі, чому він від мене відрізняється? Стоп, а хто стріляв? Це не я. Де тут ще один охоронець? Я не розумію, він тут точно десь є. Алло, де він? Бачу ціль. Треба його вбити. А. Надо ще один. Добре, в цьому раунді зізнаюся, я погано граю, але одного я все ж таки вбив. Я якщо охоронець, я ж такий супер крутий, то мабуть, буду лише ходити. Бігати це не для мене. Опа. Па. Ну відійди, дурбецело, зараз ще тебе. Плюс 25 тисяч. Ого-го. Оце так мені багато грошиків дають. А можна вічно охоронцем бути? Ні, ну блін. А скільки фрутмену дають? Чи він сам собі? Гаразд. Як ви зрозуміли, це прикольно грати за охоронця. Але за фрутмена це дуже круто грати. Фрутмен може сказати червоне чи зелене світло. Він може роздавати кожним гравцям різні печивка. Він навіть може зробити так, щоб печиво тріснуло. Ось це мій улюблений раунд. Зараз почнеться. Хто не знає, тут треба, коротше, проходити коло. Тут будуть різні випробування, а моє улюблене це третє.
Так, що таке? Я не розумію, чому вони відрізняються, чому в них немає ремня. Зараз б'ю всіх, кого не вийшло. В тебе не вийшло, і в тебе, і в тебе. І взагалі тютю. А ну давайте. В реальному житті це набагато складніше. А ну чому стоїш? Добре, ти мені не цікавий. Самому охоронцю буде трішечки важкувато. Тобто стежити за цим колом і за цим. Добре, давайте спочатку буде це коло. Хоча ні. Хочу це. Чому їх лише троє? What is this? Ні, тоді я буду тут дивитись. Скоро часу нема. Та взагалі, я думаю, вони всі виграють. Я сподіваюсь, бо я хочу довше бути охоронцем. Угу. Так. Та вони всі пройдуть, напевно. Тільки я не розумію, чому їх тут. А, здається, я зрозумів тепер. Ні, лише 7 гравців лишилось. Ну чому так мало? Ні, ну чому так мало лишилось? Ну, гаразд. До речі, я за охоронця граю другий раз. За фронтмена один грав. Угу. До речі, я нещодавно дивився Гаррі Поттера, і я його замовив на AliExpress, цей його костюм з паличкою, капелюхом. Всі чотири кольори шарфа і краватки. Хто не дивився, то ще там в нього плащ є. Все, тобі хана. Хана. Пф, лише один здох. Та ну. Відстій. Я сподівався на краще. Я думав, вони всі лишаться.
До речі, як на мене, я виглядаю краще зі зброєю в руках, а не ось так. Так да, я прикольніше ходжу, звісно ж. А ось так взагалі. Так краще. Так, зараз буде мій неулюблений раунд, там, де я завжди програю. Бо я не дуже розумію, що в ньому робити. Хто розуміє, що робити в цьому раунді треба, напишіть в коментарях, бо я не знаю. Будь ласка, напишіть, хто знає. Коротше, це новий раунд, його недавно додали. Обновлення. Мені взагалі не подобається, що це все додали, тут ще скакалку додали. Взагалі, якщо б цих людей, гравців точніше, було 1000 просто, то я б міг би, якщо точніше, ну, як всі раунди подивитися, які є. Стоп, а де сині? А де всі сині? Чи усі червоні? Кожен сам за себе? Вот. Так, треба бігти за ним. Де вони всі? Та ну, де вони? Кого там б'ють? Синіх же нема. На жаль. А ні, є. Усе є. Чел, тобі тут краще не бути, бо ти зі мною. Oh no. Челік, я в тебе вірю. Стоп, Ні, я самого себе закрив. Давайте, давайте, хто кого. Куди він дівся? Челік, я буду з тобою. А. Вже знайшли. Два брата акробата. Кожний сам за себе. А ще синій. Чел, я за тобою наглядаю, ти про це не хвилюйся так сильно. Чому з прицілом не можу бігати, альо? А ну йди сюди.
Чорт. Де вони? Синій аж там? Вот. Ключик. Я ключик знайшов. Чому його ніхто не забирає? А, я, здається, тепер зрозумів. Що, ти думаєш, що я червоний, ти червоний, ти думаєш, що я тебе не буду вбивати, то пішов в дупу, знаєш? О, класно. А. Вот. Гаразд. А що далі? Ну, гаразд. Я думаю, ви вже зрозуміли, як грати за охоронця. Тому на цьому етапі, думаю, відео буде закінчуватись. І закріпіть це відео крутезним коментарем, підпишіться на канал і лайк. З вас лише це. А я вже свою обіцянку виконав. Усім бувайте!